Вітаю вас на телеканалі РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. І просто зараз ми готові розповісти про головні події доби. Вшанували пам'ять героїв. У парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового в Івано-Франківську родинам трьох полеглих бійців урочисто вручили ордени полеглого воїна. Як відбувалась церемонія, дивіться у матеріалі Вікторії Ганчук.
Відзначили полеглих героїв. В Івано-Франківську вручили ордени полеглого воїна родинам загиблих бійців. Кожен із них воював у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. Подію провели у парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового. Заступник командира цієї бригади Руслан Сакало каже, завжди важко вручати нагороди сім'ям загиблих бійців, які мужньо боролися за незалежність.
На жаль, доводиться саме такі відзнаки, в тому числі і започатковувати, даби, щоб родини полеглих воїнів відчували, що за них не забула бригада, що вони, відповідно, не поза увагою бригади. Їхня втрата для нас теж болюче б'є, ну, не так зрозуміло, як родинам, але теж боляче б'є, тому що хороший солдат, ми боляче сприймаємо втрату хорошого солдата. А вони насправді були хороші солдати, хороші воїни, які воювали і, на жаль, які загинули.
Загалом посмертно відзнаки вручили трьом полеглим бійцям – Володимиру Яремі, Михайлу Гулію та Роману Кабишеву. Мати Романа розповідає, він разом із батьком починали свій військовий шлях разом.
Загинув тринадцятого грудня, мені сповіщення прийшло. Безвісті був пропавший, аж Д Н К зійшлося у... Подзвонили мені у вересні по Д Н К. Загинув і фашисти наші забрали. Наші фашисти забрали тіло до себе і повернули аж через півроку. Так. Син мій був дуже добрий.
Відзнаку від командира вручають військові частини за своєю ініціативою.
Це, знаєте, шана, це повага, це свідчить про те, що командування частини пам'ятає своїх героїв, І користається любою нагодою так от приїхати, не тільки вручити відзнаку, а поспілкуватися, розказати, як служив, як, з які, можливо, обставини, то, що можна розказати, самі розумієте, не все. От, і які проблеми, можливо, якісь проблеми може допомогти вирішити командування частини.
Такі заходи з вручення ордену полеглого воїна від тридцять третьої окремої механізованої бригади в Івано-Франківську проводять вже не вперше. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Юлія Ліднєва – старший солдат, учасниця бойових дій і колишня військовослужбовиця батальйону «Едельвейс», яка нині служить у Т Ц К. Попри втрату чоловіка, який загинув за три дні після народження їхньої доньки, вона знайшла у собі сили продовжити службу та допомагати захищати Україну. Її шлях боротьби та віри у наступному сюжеті.
Народила доньку, а за три дні втратила чоловіка. Юлія Лєднєва – старший солдат, учасниця бойових дій та колишня військовослужбовиця сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До війська потрапила двадцятого вересня дві тисячі двадцятого року на посаду бухгалтера. Розповідає, хотіла бути поруч із чоловіком Ростиславом, який служив в армії з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так сталося, що він е, своє життя більше без армії не бачив, а я не хотіла, щоб ми були е, не поруч. І так ну, запропонував, каже, є посада, є цей, будеш? Кажу, буду. Головне, що поряд, головне, що разом. Спочатку це був, ну, маленький напрямок роботи, потім збільшився. Так, перевірка особового складу, виплата грошового, виплата винагороди. Потім з часом, коли ми переїхали на турецький напрямок.
Повномасштабне вторгнення Юлія зустріла в Івано-Франківську. Тоді вона була на четвертому місяці вагітності.
Мене так трошки поберегли, і я, можна сказати, на такому лайті дуже зустріла війну. І зразу мене забрали. До сьомого місяця я була е, на роботі, все, там було так, трошки важко було, самі розумієте. А, але працювала, працювала, працювала.
У цей час чоловік Юлії Ростислав захищав кордони України. Спершу на Волинському напрямку, а потім обороняв Київщину. Загинув у дві тисячі двадцять другому році на Луганському напрямку, через три дні після народження донечки, яку назвали Діана.
У нас є дитинка, їй е, два і чотири. Да. Е, він якраз загинув, коли вона тільки народилася. Через три дні він загинув.
Бачив по відеозв'язку, так, це максимум.
Попри складні обставини, Юлія продовжила службу. За два з половиною місяці після народження дитини жінка вийшла з декрету. І нині продовжує службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківської області. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Якісна освіта для кожної дитини. В Івано-Франківську на брифінгу голови громади говорили про освітній процес та роботу навчальних закладів, як працюють школи й дитсадки в умовах сьогодення та коли учні підуть на зимові канікули, дізнайтесь у матеріалі Яни Лазорик.
Якість освіти під час повномасштабного вторгнення. Про це йшлося під час брифінгу у очільника Івано-Франківської громади. Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Друтянко каже, через масований обстріл міста було пошкоджено заклади освіти, але вже вдалося відновити.
Наразі, станом на зараз, завершені всі роботи з встановленню вікон і з ремонту фасаду. В цьому випадку також хочемо подякувати Карітас, який долучився до відновлення фасаду дитячого садочку номер двадцять шість «Барвінок».
Двотижневі канікули для дітей навчальним закладам рекомендують починати з двадцять п'ятого грудня.
Але я хочу нагадати, що заклади освіти є самостійними і можуть самостійно приймати рішення спільно з батьківським комітетом і обирати для себе, коли краще їм провести канікули. В минулому році у нас були п'ять закладів, які самостійно прийняли рішення і провели канікули не з загальною кількістю шкіл.
Окрім того, нагадує головна освітянка міста, цьогоріч продовжили програму «Бюджет участі», на яку виділили майже тридцять мільйонів гривень.
Так, перемогли вісімнадцять закладів освіти, десять закладів загальної середньої освіти, мова йде про ліцеї, чотири заклади дошкільної освіти, садочки і чотири заклади позашкільної освіти.
А ще заклади освіти постійно проводять ярмарки та збори коштів. Загалом вдалося виручити понад чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чарівний день для дітлахів. В Івано-Франківську напередодні Дня Святого Миколая влаштували святкове дійство для малечі з центрів цілодобового перебування. Як створювали атмосферу тепла, радості та справжнього дива, дивіться у сюжеті Уляни Фицик.
Свято тепла та надії. За ініціативи Івано-Франківської обласної військової адміністрації у Центрі дозвілля дітей та юнацтва провели святковий захід для дітей.
Сьогодні ми робимо свято для наших діточок, які знаходяться в наших обласних закладах, які турбуються і дбають про дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, діточок-сиріт, діточок, які позбавлені батьківського піклування. вісімдесят одна дитина з наших центрів сьогодні буде мати свято. Прийде Святий Миколай з подаруночками, відповідно свято, де є можливість не тільки гарно дітям розважитися, але також є можливість дітям відпочити, і розвиватися.
Під час вистави «Зимова казка Карпат» діти змогли зануритися у справжню атмосферу магії, дива та щирих емоцій. чотирнадцятирічна Зоряна є вихованкою центру «Теплий дім». Дівчинка любить співати і вірить, що скоро у неї з'явиться сім'я.
Хотілося б, щоб на Миколая мене забрали в сім'ю, щоб це свято подарувало мені хоча б таку, як вам сказати, теплоту сім'ї. Не знаю, більше нічого. Ну і надіюся там знайти нову себе в цьому році.
На заході діти змогли взяти участь у цікавих конкурсах та отримати солодкі подарунки від Святого Миколая. Керівниця служби у справах дітей Марія Євчук зазначає, такі заходи проводять кожного року.
З нагоди Дня Святого Миколая для дітей організовано і забезпечено проведення комплекс заходів. Це і буде святкова вистава, майстер-класи, бульбашкове шоу, аніматори, подарунки. В межах турботи про дітей, які з тих чи інших причин залишені без батьківського опіклування, опіки, держава, державні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування підтримують таких діток, вихованців закладу.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вогонь забрав двоє життів. В Івано-Франківську у смертельній пожежі загинули мати та син. Трагедія трапилась другого грудня у дев'ятиповерховому будинку на вулиці Вовчинецькій. Які деталі відомі, розкаже Юлія Торконяк.
Смертельна трагедія в Івано-Франківську. У дев'ятиповерхівці на вулиці Вовчинецька трапилась пожежа, яка забрала життя матері та сина.
До місця події одразу прибули рятувальники. У складі ланки Ге Де Зе Ес рятувальниками винесено та передано медикам двох осіб. Це жінку тридцять дев'ятого року народження, чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. На жаль, медиками було констато-, констатовано смерть, е, даних людей. На свіже повітря з верхніх поверхів рятувальниками було виведено двох людей, з них одна дитина.
Марія Стефанишин у цьому будинку мешкає вже сорок років. Розповідає, у квартирі, де спалахнуло полум'я, проживала сім'я, яка захаращувала квартиру сміттям. Саме воно й загорілось.
Мама така трошечки хвора жінка, тому що вона все зносила, вся, всяке сміття, оце і видно, що зараз сталося. А її син, один син в неї надійний, приїжджає на машині, завжди щось їй допомагає. А цей наймолодший Сашко, він таксував, але він е, так запивав, що він тиждень таксує, тиждень це. Ну, бачите, до чого приведено, самі бачите, що є. Ми один, неодноразово зверталися в ЖЕК і заставляли їх, щоб хоч почистили там, вона зносила спочатку під балкон, З, з тої сторони будинку.
Усі причини пожежі наразі з'ясовують фахівці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Підсумок року в мистецтві. В арт-просторі «Зодіак» Коломийського палацу культури та мистецтв відбувся перегляд мистецьких програм аматорських колективів. Учасники прагнули підтвердити чи здобути почесні звання «Народний» і «Зразковий». Оцінювало їхню творчість журі з обласного управління культури. Як проходила ця подія та хто отримав визнання, дізнаєтесь з сюжету коломийських журналістів.
У Коломийській громаді більше десятка колективів мають звання народний або зразковий. Та воно надається на певну кількість років, а далі його потрібно підтверджувати. Головою журі цьогоріч була Мирослава Корнелюк, заступниця начальника управління культури, національності та релігії обласної військової адміністрації. Вона із колегами мала нагоду переглянути виступи п'яти колективів.
Саме на таких колективах у нас тримається народне аматорське мистецтво нашої Івано-Франківської області, нашого Прикарпаття, кожної територіальної громади районів, тому що це, власне, саме ці колективи є основою всіх концертної діяльності, гастрольної діяльності, всіх державних заходів, які проводяться, власне, саме на цих колективах. І нам дуже відрадно, що Коломийщина сьогодні, до речі, дає чотири колективи на присвоєння, адже це фінансова підтримка.
Заслужена артистка України Алла Кобилянська каже, що таке звання дає поштовх дітям активніше займатися улюбленою справою.
Звання народного – це, напевно, дійсно якась така сходинка в нашій творчості, в творчості нашої вокальної студії. Діти багато працюють для того, щоб їх визнали. Тобто звання народного – це якесь визнання. Репертуар наших дітей, в першу чергу, він патріотичний. Ми співаємо виключно українською мовою. Це патріотичні пісні, вони про Україну, вони про наших татів, які боронять нас. І нам це болить.
Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна.
Тішиться, що коломийські колективи на високому рівні в області і очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна.
Ми тішимося тим, що наших колективів більше є, вони стають все більш якіснішими, тому що ми знаємо, що сьогодні діти, молодь – це є такий, знаєте, місточок, фундамент для передачі нематеріальної культурної спадщини, яка є важливою складовою сьогодення, бо без минулого немає майбутнього.
Журі дали високу оцінку виступам таких колективів, як театр-студія «Соломія», вокальна студія «Зорепад», фольклорний ансамбль «Берегиня», народний аматорський драматичний театр імені Василя Симчича та народний аматорський ансамбль танцю «Покуття».
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія, що витримала століття. У селищі Битків на Надвірнянщині відзначили сто років храму святої великомучениці Варвари. Збудований у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році для польських вірян-нафтовиків, він пройшов крізь десятиліття змін, зберігаючи свою святість. Після втрат і перетворень, зокрема на спортзал, храм відновили і передали греко-католицькій парафії у дві тисячі десятому році. Як святкували столітній ювілей, дізнайтесь з сюжету Іванни Осташук.
Ось цей храм, що у Биткові на Надвірнянщині, для двох тисяч польських вірян-нафтовиків збудували ще у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли у селищі почався стрімкий розвиток нафтопромислу. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року святиня служила людям.
На початку відправляли в такому гаражі, пристосовували до богослужінь. І двадцять третій рік вони, люди тут почали будувати, і в двадцять четвертому закінчиться. Жертвування було підприємців, які тут мали копальні і так далі. І всі люди жертвували, і так дуже швидко той храм був збудований. І, і освячений аж був повністю у тридцять сьомому році римокатолицьким єпископом. Але прийшов час, коли прийшла радянська влада, це все змінилося, людей переселили, виселили просто, і храм пішов в пустку. Частину речей, більшість вивезли до Польщі.
У п'ятдесятих роках у костелі облаштували шкільний спортзал. Тут півстоліття з місцевими дітьми проводили фізичне виховання. У дві тисячі десятому році з ініціативи отця Володимира та підтримки людей храм відновили і передали греко-католицькій парафії.
Храм вже був порожній, вже забрався спортзал звідси. І ми вирішили громадою нашою невеликою такою промисловою почати відновлювати храм. Я дякую дуже тим нашим людям, які так допомагали один одному, всім нам. І потихеньку-потихеньку ми той храм відновили, служимо. Владика Миколай посвятив його у дві тисячі одинадцятому році.
Слід сказати, що добро завжди перемагає зло, і цей храм був великий довгий час, можна так сказати, що він не функціонував через радянську владу. Якщо п'ятнадцять років тому назад в цьому храмі це був спортзал школи, то ми бачимо, як наполегливість старання місцевого священника, отця Володимира Чорноокого, дало нове життя цьому храму.
Богослужіння з нагоди сторіччя святині очолив владика У Ге Ка Це Коломийської єпархії Василій Васюк. Він зазначив, відродження храму є важливою подією для місцевої парафії.
Україна ще має багато святинь, котрі треба повертати.
І я радий того, що ця святиня, збудована сто років тому назад, сьогодні повернулася в лоно церкви. Бо люди церкву повинні мати, як той корабель. Якщо якась трудність, якась потреба, вони завжди в неї вступають так до корабля Ноя і рятуються, вона їх спасає. І ця є святиня Божа, вона не може бути спортзалом, школою і так далі.
По закінченню літургії владика відвідав дім милосердя Святої Варвари та зустрівся з переселенцями. Будівля сьогодні служить прихистком для людей. Вона була споруджена в ті роки, що і костел.
Костел і цей будинок будувалися практично одночасно. І бачимо, що е, в цьому будинку ми зробили тепер дім милосердя Святої Варвари. Це, немов би, знаєте, продовження того, тої церкви і, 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 тої, і того благословення, яке Свята Варвара силає на це місце, для того, щоб тут творилися діла милосердя, щоб вона опікувалася тими людьми, які є зараз, які є в потребі, які є і які будуть ще в цьому місці перебувати.
Нас настільки вразило, що стільки людей прийшло сюди, і не стільки люди, як молодь. І це нас у нашій місцевості такого немає, шанування традицій, релігії, мови.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сила, витривалість і командний дух. У Коломийському ліцеї номер вісім провели відкриту спартакіаду до Дня Збройних сил України. Разом із військовими за перемогу змагалися рятувальники, поліцейські, залізничники та освітяни. У десяти видах спорту свої сили випробували вісім команд. Як пройшли змагання, розкажуть наші коломийські журналісти.
Це вже третя відкрита спартакіада, присвячена Дню Збройних сил України. Організатором такого турніру виступає Коломийська міська рада. Окрім військових, до участі у змаганнях запросили освітян, рятувальників та поліцейських. Також цьогоріч у змаганнях взяли участь люди із інвалідністю.
Оскільки у спартакіаді цього року беруть люди з обмеженими можливостями, ми розширили програму. В цьому залі будуть відбуватися змагання з волейболу і з перетягування канату. На вулиці будемо підтягуватися на турніку. У хімічному кабінеті ми будемо змагатися у шахах і шашках. В стрілецькому тирі будем, будуть змагання з кульової стрільби. В коридорі будуть, буде настільний теніс, і в другому коридорі буде армреслінг, гиря і дартс.
Володимир наразі проходить реабілітацію. Каже, що любить інтелектуальні ігри, однак хоче себе спробувати і у стрільбі.
Це є в першу чергу можливість зустрітися, так би мовити, з собі подібним, І наступний момент – це знову ж, ну, скажу так, особисто від себе, бо кожна людина дивиться через призму егоцентризму. Відповідно, для мене це є перше, ну, почути, що мій організм зараз може. Тому що я на лікуванні вже більше півроку, і більшу частину лікування я провів іменно в госпіталі ветеранів війни в місті Коломия. І, відповідно, як би сказати, серйозних фізичних навантажень не давали, тільки все в межах програми. Типу, зараз буде цікаво.
Однією з найсильніших на турнірі була команда освітян. Вони не тільки змагалися, але й створювали для учасників гарний настрій.
Різні заходи є в Коломиї, це є зв'язано із, не тільки з культурою, але й з спортом. Тому ми е, обслуговуємо різні заходи. І нам дуже приємно, що сьогодні е, така третя спартакіада е, на, наших героїв. Ось, і ми, ну, духова музика взагалі вона е, піднімає дух наших воїнів.
В результаті змагань освітяни опинилися на третьому місці. Срібними призерами стали представники військової частини А сорок один нуль чотири. А перемогу здобула команда Державної служби надзвичайних ситуацій «Рятівник». З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось таким був цей день на Прикарпатті. Після невеликої паузи головні події зі світу. Залишайтеся з нами на телеканалі РАІ.